Вітання усім! Сьогодні ми збираємо урожай нашої сої. 29 вересня, 23 рік. Дуже гарна соя в цьому році. Сорт, не знаю, видно, не видно на камеру. Кількість стручків сорту «Ментор». Дуже хороший сорт, як на мене, повністю задовільняє. Висота нижнього стручка більше 5 см, напевно, що навіть звичайною жаткою. Комбайн молотить і стручків за собою не залишає. Сорт дуже хороший, місцями навіть де було більше місця для сої, там де просіви або не посходило, бо була посуха цього року, як висівали ми сою, нерівномірні були сходи, досить нерівномірні. Ну, яка себе наздогнала деяка, деяке зерно так і пропало, ну і <clears throat> відповідно на тому місці пускалися гілки. Додаткові пагони і ось хочу показати. Є один і пішли до гори. Сильна посуха цього року. Соя сухенька, аж шелестить, а за комбайном пилюка. Навіть дуже сильна пилюка. Ось, хочу показати на камеру, як добре розгілкувалася соя. Тут у нас стебло. І крім того, ще є 1, 2, 3, 4 гілочки. Це все з однієї насінини, вона не всюди так, але в більшості 2-3 гілячки, деякі не мають взагалі жодної, є тільки стебло основне. А місцями є такі, які досить добре розкущилися.
Соя в цьому році класна. Від даного сорту Ментор ми в захваті. Дуже-дуже нам сподобався вона в цьому році. Хочу показати вам для прикладу от таких два стручки, середніх два стручки, два стебла. Стручків тут є приблизно, що тут, що тут однаково по 47. Це такі середні, попадалися більше 60 навіть. Чим добре те, що вони отут висота дозволяє скошувати знизу, ми не губимо нижніх стручків. Майже всі вони скошуються, ну, не знайдеш так по цьому. Бульбашки тут утворилися, навіть досить добре. Інокулянти працюють. Розтріскувань як таких немає, вона не осипається. І для комбайнерів чим добре? Тим, що ні жодного разу не вилізаєш з кабіни і не чистиш мотовило, тому що є, ну, експериментували ми на багатьох видах сортах сої. Намотує, якщо вона високо, і не дає спокою змолотити. Мусиш весь час вилазити і чистити мотовило. А так тут сміливо тільки вперед і молотиш без зупинок. Середня висота стебла приблизно 80 см плюс-мінус. Але стручків тут один на одному. Нараховували від 40 до 60. Можна навіть і знайти більше 60. Переїхали ми вже на другу ділянку, молотимо сою. Вже вечір. От комбайн вже фарами моргає, подає, що вже повний. Треба їхати під вигрузку.
Соя тут результат, ну, точно не скажу, але приблизно 3,5 тони з гектара получився в цьому році. Це при умові, що тут ще відсутня є нітроамофоска, ми тільки давали сульфат амонію при посіві, нітроамофоску було тяжко знайти в цьому році весною. Її або не було, або було за дуже великі гроші. А насіння в нас першої репродукції ми придбали через фірму Vita Agro, є в нас на неї документи, що це дійсно перша репродукція. Кого цікавить, будь ласка, звертайтеся. Комбайн молотить, пилюка сильна, соя. Соя добре насохла. Вологість плюс-мінус там 13-14%. Куриця як із жатки, так і ззаді з крупнителя, з січкарні. Йдемо на вигрузку. Ось і кінець в цьому році по збору сої.